Президент України Володимир Зеленський вручив хрест бойових заслуг заступнику командира 95-ї Поліської окремої десантно-штурмової бригади підполковнику Костянтину Ревуцькому. Як повідомили у прес-службі 95-ї ОДШБР, цією державною нагородою відзначають військовослужбовців за видатну особисту хоробрість та відвагу або видатний геройський вчинок під час виконання бойового завдання в умовах небезпеки для життя та безпосереднього зіткнення із супротивником, а також видатні успіхи в управлінні військами під час ведення бойових дій. А Костянтин Ревуцький, досвідчений воїн, брав участь у боях на всіх найгарячіших ділянках фронту, де стримувала ворога 95-та бригада ДШВ. Йдеться про бойові завдання на Луганському та Донецькому напрямках та керування наступальними діями в Курській області. Торік у вересні-жовтні підрозділ під його керівництвом відбив кілька десятків штурмів. Завдяки цьому ворогу було завдано значних втрат, а багато російських військовослужбовців взято в полон, зазначили на порталі Офісу президента України.